Тут була, можна так сказати, зборна солянка оцих виродків. Поливали тіло людей водою, щоб була краща електропровідність, заганяли голки під нігті.
Уколи робили в ноги і говорили, що хочуть відбити м'ясо від кісті, щоб в дальнішому я був інвалідом. І дуже багато було людей, нас кидали прямо друг на друга.
Примушували матір, щоб вона телефонувала і виманювала мене.
Прибиті цвяхами до дерева телефони – це як нагадування про окупацію. У вас є підозра в державній зраді.
Я жодного дня не зраджувала.
Ми зараз їдемо в Козачу Лопань. Це селище за кілька кілометрів від українсько-російського кордону. Було окуповане більш ніж півроку до середини вересня. І саме з Козачої Лопані російські військові обстрілювали Харків та передмістя. І саме там вони створили свій окупаційний штаб для усіх загалом захоплених територій Харківщини. Добрий день.
Добрий день. Проходьте. Внутрі тут жили російські військові. І ось якісь даже ракети, ну і патрони. Да, в будинку був кавардак, 4 машини забрали. І вони заїхали БТРом, прямо збили оце ворота. І забігло сюди чоловік 15, може трохи більше.
З ким ви тут перебували, коли увірвалися до вас російські військові?
Я перебував тут з дружиною, син, дочка, племінник, племінника дружина і племінника дочка. 17 березня нас почали стріляти вгору тут, кричати, нас положили отут всіх. Мене отут прямо положили, отут прямо, сина, племінника. Все, нам замотали глаза скотчем, зв'язали руки і нас вивели за ворота і посадили, я не знаю, в якусь автівку посадили нас і увезли отсюда. А машину правильно не вкрали, ну унітаз відкрутили. Що хотіли знайти в тому сейфі, я не знаю. І монтировку оставили. От дружина з донькою. Доньки моїй 17 років, в даний момент знаходиться за границею, в безпеці вони знаходяться, яка сказала, 18 років ісполняється і прийде, буде записуватися в ВСУ.
Оце мій син. Сину 29 років. Інвалід дитинства, в нього гемофілія. І коли нас забрали туди в підвал, я дуже просив, кричав, щоб сина не били, його не можна бити, в нього, да, не зупиниться кров.
Ну, кров не зупиниться.
Чим більше я кричав, тим більше вони його били. Артем, племінник мій, він почав кричати, я вибачаюсь, виражусь, суки, не трогайте мого брата. Перед цим він понімав, що будуть бити зараз його. І його били. І нічого, він мовчав. Все, через якусь минуту, секунду, ну минуту, син почав кричати, не бийте теж брата. Тобто я горд за своїх дітей. Сейчас, ребята, дайте я успокоюсь, потому що...
Ось у цій кімнаті безпосередньо відбувались допити. Тут було дуже багато ікон. Свинарник у них був пов'язаний з релігією, і допити, катування людей, на яких настав патріарх Кирил. І ось навіть ось сюди ми зайдемо у цю кімнату, і ми бачимо, ось, щоб наскільки у них хворе взагалі світосприйняття, можна зрозуміти з цього напису, який вони тут залишили. Мы на руинах павших городов воскреснем и в книгу мертвых впишем ваши имена.
Отже, вас викрали, бо ви депутат місцевий.
Ну да.
А які свідчення від вас хотіли здобути?
А ніяких свідчень вони от не хотіли. Вони говорили за нашого главу адміністрації, дзвони Задоренку, щоб він здав Дергачі. Я їм сказав, беріть он номер телефона, дзвоніть. От вони заходять і говорять, що я не воював в 2014 году за Луганськ, за Донецьк. На вокзалі, в підвалі, син з племінником пробули повні троє суток, на четвертій їх випустили. Я пробув у підвалі 8, і потім мене перевезли на Гоптівку, і там ще пробув двоє суток. Як тільки мене привезли в підвал, мене одразу забрали, підвісили за руки вверх, били в грудну клітку, били по ногам якою-то чи палкою, чи дубінкою, які-то уколи робили в ноги і говорили, що хочуть відбити м'ясо від кісті, щоб в дальнішому я був інвалідом. Дуже багато було людей, нас кидали прямо друг на друга, а так ми лежали. На восьмі сутки охранник, який був, як сказав, ну, хлопці, мужайтеся, приїхали ті, кого ми самі боїмося. І мене зайшли, десь після його слів, під руки взяли чоловіка і повели мене, як потім я узнав, на второй етаж на вокзал. Так били, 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 потім положили мене животом на тут, сказали держати голову, на вуха прищепили прищепки металічні, а на спину щось поставили. Ну і я тоді зрозумів, що вони почали крутити і бити током. Ну і ця процедура десь проходила минут 30.
Це ваша персональна історія теж.
Да, маму вони забрали в неї документи. Кожна ротація, яка проходила, все спочатку починали задавати одні й ті ж питання, де ваш нацист син, який дає команди на знищення населення. Забирали її до підвалу, застосовували фізичну силу. Примушували матір, щоб вона телефонувала і виманювала мене якоби сюди на територію до росіян. Да, мама перетерпіла, перенесла жахіття і підвалів, але не зламалась. Вона одягала українську вишиванку, сідала після побиттів, приїжджала в місцеву адміністрацію, требувала свої документи.
Сыночек, який родненький. Ай. Любимый, я так дождалась. Я знала, вони цвіток розцвів. Я думала, що закончиться цвіток зацвіте.
Мамуля, я знав, що
Ой, золотий. Я знала, я знала, всі вещи, все сохранила. Божечки, сыночек, я ждала, що ти прийдеш.
Куди ми зараз ідемо?
Ми зараз заходимо в кабінет так званого голови так званої Временної адміністрації освобожденных територій Харківської області, яка знаходилась з початку бойових дій на території Козачої Лопані. Це з логістичних причин, тут було близько до Білгорода. Дуже показово, що це останній випуск, і тут «Росія здесь навсегда, обратной дороги не буде» написано. Тут були георгіївські ленточки, флаги ХНР, так званої, з російськими гербами. І слово «русский» фігурує у них везде. І, чесно кажучи, це вони не видавали людям, це вони їли самі. Росіяни, коли почали сюди погодинно постачати електроенергію з Росії, то, ну, це давало змогу людям вмикати телевізор, але зрозуміло, які канали там були. Це Соловйов, Скабєєва, там, ну, російська пропаганда.
Було в нас 3 чи 2,5 місяці, струм ішов із Російської Федерації.
А ви докладали до цього якихось зусиль, аби приєднали цю електроенергію з Росії?
Я ж взагалі не працювала з ними. Я не працювала. Можливо, ті, хто працювали, якихось зусиль докладали.
В поселке сохранили прежнюю администрацию. Староста знает всех местных жителей, их проблемы и чаяния.
Медикаменти ви приходили, записували. Те, що трошки ми передали, привезли сьогодні. Но мало, зовсім мало. Сказали, що завтра привезуть.
У вас є підозра в державній зраді, насправді.
Так.
За що вам могли її інкримінувати?
За що? Я, наприклад, я жодного дня не зраджувала. Виступали біля гостей, в кавичках гостей, із тієї сторони. Вони мене під дулом автомата вообще вивели туди. Сказали: іди, посмотри, до чого ви довели, не ви, а на ти, до чого ви довели своїх людей.
Вважаєте, що підозра про держзраду вам була вручена винятково через ті ролики, які є на російському телебаченні?
Я думаю, так. Я думаю, так. Вони приходили, пропонували працювати, просили мою печатку. Я сказала, що я печатку знищила, а атошників ми всі документи заховали, закопали. Ми виходили і варили кожного дня щось годувати людей, бо не було. З 3 березня в нас не було світла і не було газу. Взагалі люди залишилися без тепла. 17 березня ми варили тут кашу, і тут десь в 10 годин почався обстріл. І люди, які тільки-тільки отримали кашу і хліб, розходилися, і 7 чоловік у нас тоді, 6 у нас загинуло, прямо навколо селищної ради.
До сусіднього села Турове вони відігнали град, з града обстріляли центр Козачої Лопані, сказали, що це Україна вас обстріляла. І тут вони влаштували так зване місто пам'яті о жертвах української агресії в результаті теракта 17 марта 2022 года. Вони сюди стягнули все. Тут і частини від мінометних снарядів, уламки від різної зброї. Ну, звичайно, що це все взагалі не має жодного відношення до того, що вони там розповідали про це. А російський прапор це вже скинули наші військові, ну і тепер об нього можна витирати ноги.
Жодного разу мене не забирали на підвал. Людей же забирали, які були, ну, проукраїнські і все. Мене жодного разу, але я зрозуміла, чого вони не забирали.
Чому?
Бо повісивши отаке, їм уже не треба було.
А український прапор, що з ним сталося?
Той український прапор вони поклали зразу біля підніжжя флагштока. Ну, той прапор я забрала, швиденько забрали, обмоталася тим прапором, і той прапор зараз висить у нас на флагштокі. 11 вересня я його повісила.
Прибиті цвяхами до дерева телефони – це як нагадування про окупацію Козачої Лопані російськими військовими. Як мені розповіли місцеві жителі, якщо окупанти бачили когось із телефоном, вони як мінімум розпитували, кому був дзвінок, нащо, потім могли звинуватити людину у співпраці із Збройними силами України і забрати он туди на вокзал в підвал.
Сюда положи. Да.
Ось наш тато. Ось.
Чоловік бывший военный, він все время служив. Того года в ноябрі місяці у нього закінчився контракт, і він робив уже тут по гражданці.
Скільки у вас дітей?
Троє. Старша Аня, їй 15 лет исполнилось вот в октябрі місяці. Середня Поліна, 13 лет, і сама менша Маша, 9 лет.
Як забрали вашого чоловіка? Що сталося?
Ну от вони перелізли, як то видно, через забор. Забери собаку, я її закрила в кухні.
Угрожало, що вб'ють її, якщо ми її не уберемо.
Забери или убьем на глазах у детей.
Яка у вас, до якого числа це сталося?
23 липня.
Як себе поводили російські військові під час цього?
Дуже грубо. Вони мені казали: "Закрой рот, иначе сейчас уедешь с нами, а дети сиротами останутся".
Фактично зірвалося наше інтерв'ю з родиною, тому що військові, які нас супроводжують, вони помітили безпілотник. Швиденько військові посадили цих дітей в машину і повезли, оскільки 1,5 кілометра до українсько-російського кордону і невідомо, який приліт може бути.
Наші військові всі 7 місяців тут мужньо вели запеклі бойові дії. 10 вересня наш інформатор нам набрав вночі, сказав, що росіяни гуртуються в колони, виходять з населеного пункту, забираючи колаборантів. Вже ніч ми не спали з хлопцями. Та інформація, яку ми надавали військовим, вона була дуже цінною. Саме навіть от завдяки тим, які телефонували нам весь час, знаходячи під окупацією, да, вони надавали нам інформацію про переміщення військової техніки, про розміщення живої сили. І це була інформація не те, щоб, як скажуть, від кого-то почута. Ходили по 5-7 кілометрів по селищу, на власні очі вони видивлялись, де розміщуються військові і ставлять свою техніку. В Google карті ми ставили відмітки, таким чином ми нищили ворога, допомагаючи нашим Збройним силам України.
Ну, я вообще частный коневладелец. Вони лошадей не давали евакуювати, кормів не було. Тобто все замініровано вокруг конюшні. Коні, англійська чистокровна порода, вважається саме дорогі лошади в мире. І вони хотіли просто-напросто їх вкрасти і продати. 11 прильотів сюди було, 23 лошади у нас отут погибло, 36 осталось. Тут колаборант був такий Максим Сосіська, прізвище його було. От він приходив до Марини, це до тренера, і говорив їй, каже: "Давай, поки Олега немає, давай коней попродаємо. Вони записані на моє ім'я, вони чіпіровані". Ми вивезли коней, як вже Україна зайшла сюди.
А як тоді вдавалося підтримувати, аби вони їли, аби там пили?
Підтримували конюх з Мариною, вони підкашували траву. Було яке-то сіно у нас оставалося, і було овес. Ну нічого, я думаю, ми зараз їх восстановимо. Ми зараз все зробимо, ну, якоби розведемо ще більше і лучше.
Вас після того, як катували і ви не погодилися на співпрацю, на колабораціонізм, до вас ще раз приходили вже?
Да, приходили, приходили двічі ще після того. Я виїхав в середині, десь в кінці мая. Ну, я виїхав на Волчанськ, потім з Волчанська я виїхав на Білгород і через Прибалтику. Коли мене вішали вони отак за руки, то один з них казав, що ми зараз привеземо твою 17-річну дочку і будемо насилувати її тут, прямо кучею солдат. І це буде на мої, а мені розв'яжуть глаза, щоб я на це дивився. Но це був блеф, вони не привозили дочку. І після чого я попросив дружину виїхати з донькою і з сином.
Тут раніше була овочебаза, основна катівня, де російські окупанти знущалися над нашими людьми. У цій клітці когось тримали там 6 днів, да, тиждень, когось 3-4 тижні. Тримали людей з зав'язаними очима, могли їм прив'язувати, як розповідають місцеві мешканці, руку до ноги скотчем. І кожен, хто сидів у клітці, ну, міг чути, як катують того, кого тільки що вивели. Люди розповідають, що, ну, із найбільш таких жорстоких катувань це було побиття залізними і гумовими палицями, пускання струму через тіло. Причому, що, ну, вони поливали там тіло людей водою, да, щоб була краща електропровідність. Заганяли голки під нігті. У різних частинах Козачої Лопані стояли там різні частини військові російські. Тобто це могли бути і типу, безпосередньо типу, русські, Западний воєнний округ, там Брянськ там, і тому подібне, осетіни, бойовики так званих ДНР, ЛНР. Тобто тут була, можна так сказати, зборна солянка оцих виродків. Прокуратура вже вилучила основні засоби, за допомогою яких гвалтували російські окупанти наших людей. Зокрема, це такий був пристрій телефон, через який вони пускали струм.
Це центральна вулиця Козачої Лопані. За офіційними даними, у селищі близько 6 тисяч жителів. Та я за кілька днів тут побачив лише 11. Не кожен з них захотів спілкуватися про пережите в окупації. І часто відмова від інтерв'ю супроводжувалась сльозами.